Категорично не можна ставити теплу підлогу в спальних кімнатах. Бред бредом, видуманий людьми, які взагалі далекі від систем опалення. Так, звичайно, якщо намотати теплу підлогу з кроком в 20 сантиметрів, влупити туди високотемпературний якийсь источник, твердопаливний котел чи щось такого типу плану, і подавати температуру там 45, 50, 60 градусів в підлогу, звичайно, з такою підлогою категорично заборонено бути в спальних приміщеннях. І так вона пересушить вам повітря, і вам буде некомфортно в такому приміщенні взагалі знаходитись, не то що спати. І от за рахунок оцих ліпак, які так роблять систему опалення в будинках, і така думка гуляє в соцсетях. Але при правильних розрахунках теплої підлоги ми робимо крок укладки труби в 10 сантиметрів і подаємо, коли на вулиці буде мінус 21, всього 30-35 градусів. А це нижче температури вашого тіла теплоносій в трубу. А ця труба має товщину стінки 2,0, вона знаходиться під стяжкою, зверху є покриття, і ми таким чином не перегріваємо ніколи взагалі поверхню вище, ніж 23-24 градуса. Тепла підлога – це променево-конвективний засіб опалення. Коли у вас в кімнаті тепла підлога, при менших температурах в приміщенні степень комфорту у вас набагато вища. А на відміну радіатори, які ви привикли ставити в своїх спальних приміщеннях, ви в них подаєте високу температуру 50-60 градусів, от вони вам і сушать повітря. А щоб взагалі в спальному приміщенні зробити дуже комфортну обставину, потрібно задуматись про вентиляцію цього приміщення і контролювати вологість в приміщенні. А для цього на крайняк можна навіть використовувати кімнатні рекуператори. Вони дадуть вам приток свіжого повітря в вашу кімнату, і вам буде дуже комфортно спати при таких умовах. Тому не слухайте таких диванних експертів, тому що вся Європа вже 20 років живе з теплою підлогою. Вони рахуються низькотемпературним источником тепла, який забезпечує комфорт в приміщенні, забезпечує низьку оплату за ваші комунальні платежі і надає дуже великої комфортності для вашого життя. А всім, кому цікава ця тема, по посиланню в шапці профіля є мій телеграм. Проконсультую особисто. Всім тепла або холоду. Слава Україні! Побачимося!